Численні матеріали західних медіа про можливі переговори між Україною та Путіним щодо умовного заморожування конфлікту не враховують одну важливу деталь. Коли 24 лютого Путін казав про відсутність у них планів окупації України, він казав правду. Адже це не війна за території, це війна проти України в широкому сенсі, проти всього українського, самих українців, українського світогляду, української мови, культури, бачення власного майбутнього. Війна проти української незалежності. Тому єдиний варіант, який Путін готовий розглядати на умовних переговорах майбутнього, це демонтаж української незалежності і встановлення в Україні лояльного йому персонального політичного режиму. Жодні переговори не здатні цього досягти, адже такі умови мають прийняти не лише чиновники чи керівництво держави. Їх має прийняти українське суспільство. Про це теоретично можна було б говорити у лютому 2022 року, але сьогодні це вже неможливо. Кожен, хто бачив синьо-жовті прапорці на Київському майдані Незалежності, розуміє, що навіть теоретична домовленість тепер виглядає абсолютно нереальною. Очевидно, що досягнути своїх цілей Путін може лише силовими методами. І тут два варіанти: зовнішній – військове завоювання України і внутрішній – руйнування нашої єдності, що могло б призвести до громадянської війни чи путчу. Інших варіантів немає. Саме тому жодні переговори з Путіним неможливі. Україні просто нічого пропонувати на таких умовах. Для перемоги у війні ми маємо безумовно підтримувати наших солдатів, які протистоять зовнішньому ворогу на фронті, та зберігати нашу єдність, не допускаючи внутрішнього розбрату. Це і є наш головний рецепт.